Самохідні установки «CAESAR» на озброєнні українського війська з'явилися лише 2 роки тому. Це сучасна артилерійська техніка, яка нині дозволяє рятувати життя наших захисників і водночас нищить окупантів потужним 155-міліметровим снарядом. Більше про цю техніку та про ситуацію на одному з донецьких напрямків наш військкор Костянтин Мельников поспілкувався з бійцями 148-ї окремої артилерійської бригади.
Ціль отримано. За лічені хвилини екіпаж самохідної артилерійської установки «CAESAR» зі схованої позиції опиняється на бойовій. Артилеристи 148-ї бригади відпрацювали, як тут кажуть, на заборону. Це тактика, що створює, так би мовити, вогневу завісу на шляху ворожої техніки або ж піхоти. Відпрацювали успішно. Утім, російське військо на цій ділянці неподалік окупованого Донецька також не відстає.
Ну да, арта їхня працює нормально. Недавно теж був випадок. Виїхали, почали працювати. Приход був метрів 200 від машини. Ну, це нас не лякає, ми далі працюємо, працюємо. І потім вони вже почали вже ближче крити. Машину згорнули і зразу в нору.
Утім, і в так званій норі не надто безпечно. Противник активно полює за артою, тож для цього застосовує увесь можливий арсенал.
В небі ворожа пташка вилетіла в напрямку до нас. Це зало спостережний, 90%, якщо зало в небі, то десь і ланцет буде з нею.
Як воно, коли за тобою полює ланцет, ці бійці також добре знають.
Можете подивитися, бачите, осколками посікло.
Кілька тижнів тому ударний безпілотник поцілив по позиції цього екіпажу. Тоді техніку врятувала захисна сітка, що натягнута зверху.
Це уламок ланцета. Вони зроблені, як то кажуть, з гумна і палок, але, блін, ну їх дуже багато.
Натомість екіпаж врятувала броня «Цезаря» самохідної арт-установки. Вона дісталась нам від західних партнерів ще навесні 22-го. Цей велетень важить понад 30 тонн, здатен робити 6 пострілів за хвилину 155-міліметровими снарядами на відстань до 40 кілометрів. Утім, головну його перевагу добре знають навідники.
Нам дають координати цілі. Машина вже прив'язана до того місця, де саме вона знаходиться. Ми під'їжджаємо на вогневу позицію, розкладаємось, і машина сама враховує вертикальний, горизонтальний кут, як саме підняти ствол.
Фактично усе тут автоматизовано. Користування максимально просте. Через бортовий комп'ютер можна вказати тип снарядів, якими зараз будуть працювати, і система сама мінімізує похибку при влучанні.
Комп'ютер, знаючи снаряд і порох, яким ти стріляєш, може вирахувати взагалі все, тобі нічого не лишається рахувати. Тобі просто треба знати, як саме користуватись комп'ютером. Точність даного калібру 50 метрів в районі цілі вважається попаданням.
Найближчий аналог «Цезаря» – радянська САУ-2С3 «Акація». Утім, порівнювати їх, кажуть армійці, не варто.
У порівнянні з 2С3 «Акація» це порівняння старе добре «Жигулі» «Мерседес».
Нині доводиться працювати переважно по живій силі та легкій броньованій техніці, якою росіяни намагаються штурмувати. Та якби таких установок та снарядів до них було би більше, знищених цілей навіть у тилу противника було би в рази більше. З Донецької області Костянтин Мельников, Дмитро Матвієнко, Юрій Остапчук, Факти ICTV. Єдині новини.